Hi, everybody.
Привіт всім!
Today's topic is you can choose your responses.
Сьогоднішня тема – ви можете вибирати, як реагувати.
You have choices.
У вас є вибір.
You have more control over your emotions than you realize.
У вас є більше влади над вашими емоціями, ніж ви усвідомлюєте.
And I'm not talking about shutting down your emotions.
Я не говорю зараз про придушення своїх емоцій, не говорю про те, щоб намагатися контролювати все.
I'm not talking about trying to be a controller. From the last video session, did you draw a picture of how you've been feeling during the war?
Із попереднього відео, чи малювали ви картину, що символізує, як ви почуваєтесь під час війни?
What was it like to do that?
Як ця справа пройшла для вас?
How did it help you express emotions? I would like to hear from some of you.
Наскільки це допомогло вам виразити свої емоції?
Maybe you can add your comments in the section below.
Я би дуже хотіла справді почути це від вас. Можливо, ви можете додати свої коментарі до цього відео внизу.
I want to talk about how you can learn to calm your emotions so that they don't control you.
Я хочу поговорити про те, як ви можете навчитися заспокоювати свої емоції, щоб вони не контролювали вас.
So again, today is going to be a practical points for you.
І знову ж, сьогодні будуть певні практичні пункти для вас.
I like practical things, things that we can touch and do.
Я дуже люблю практичні речі, осяжні і такі, які ми можемо виконати.
The first overall broad thing that all of us can do, assuming we're out of a danger zone.
Але перша дуже загальна і універсальна річ, яку ми всі можемо зробити, зважаючи, що ми знаходимось поза зоною безпосередньої небезпеки.
So do something every day. Do something small that causes your brain to think.
Робіть щось кожного дня. Робіть щось маленьке, що спонукає ваш мозок до мислення.
It doesn't have to be a big thing, but like, for example, call a friend to see how you're doing, what's happening with their family.
Це не повинно бути щось велике. Наприклад, просто подзвоніть другу. Розпитайте, як у них справи, як їхня сім'я, вийдіть на прогулянку, можливо, просто на 5 хвилин.
Go take a walk, 5-minute walk. Play a little game.
Пограйте в якусь гру, можливо.
Allowing yourself to do these things when you start noticing you have strong, uncomfortable feelings rising up in you, it's a good idea to do that.
Дозволяти собі робити такі прості речі, особливо коли ви помічаєте, що всередині вас піднімаються сильні негативні емоції, робити такі речі – це дуже хороша ідея.
This is not wasting time. It will help you heal.
Це не марнування часу, це допоможе вам зцілитися.
So I want to talk about three ways. There are three ways to take care of your body, 3 ways to take care of your mind, and 3 ways to take care of your spirit.
І далі я хочу поговорити про три способи. Три способи потурбуватися про ваше тіло, три способи потурбуватися про ваш розум і три способи потурбуватися про ваш дух на практиці.
Practical. The first one is how to take care of your body.
Перше. Як піклуватися про своє тіло?
Move. Get up and do something.
Рухайтесь, вставайте і робіть щось.
It's very important to move your body.
Це дуже важливо – бути у русі.
Moving increases the oxygen in your cells.
Рух допомагає підвищити рівень кисню у ваших клітинах, це корисно для здоров'я і це також допомагає вам мати більше енергії.
That's healthy, but it helps you have more energy, extra energy, and you'll feel better because it releases these endorphins, which go throughout your body.
І ви краще почуватиметесь, тому що це сприяє виробленню ендорфінів у вашому тілі, які ми дуже потребуємо зараз.
We need this right now. If you're able to go outdoors, take time to do that every single day.
Якщо ви маєте можливість вийти на вулицю, присвячуйте цьому час кожного дня.
Sunlight positively will affect your mood.
Сонячне світло впливатиме позитивно на ваш настрій.
Physical activity will help you concentrate better.
Фізична активність допоможе вам краще концентруватися, що і мені потрібно, і краще почуватися.
I need that. And feel better as well. So try it. Take 5 minutes, even now, stop this video, or as soon as the video is over, take 5 minutes and go for a walk.
Тож спробуйте, приділіть цьому 5 хвилин. Навіть зараз поставте це відео на паузу, або як тільки воно закінчиться, приділіть 5 хвилин і підіть на прогулянку.
Go draw something. Try something active. Number 2 way of taking care of your body, practice deep Breathing exercise.
Підіть намалюйте щось, спробуйте зробити щось активне. Другий спосіб піклування про своє тіло – це практика вправ на глибоке дихання.
Deep breathe not from here, but way down here from your diaphragm.
Дихайте не тут поверхнево, а глибоко всередині від вашої діафрагми.
Practice this for 5 minutes, like 3 or 4 times a day, taking in long breaths and breathing out long breaths.
Робіть це протягом 5 хвилин 3-4 рази на день, вдихаючи і видихаючи повільно і спокійно.
This will help you calm strong feelings.
Це допоможе вам заспокоїти сильні емоції.
This is really good first aid for people who are still in the disaster zone.
Це хороша перша допомога для людей, що знаходяться в зоні лиха досі.
And number 3, I recommend that you limit screen time, limit being on your phone, being on the computer or the TV, especially before bedtime.
І номер 3, я раджу вам обмежити час за екраном, час, який ви проводите в телефоні, в комп'ютері чи перед телевізором. Особливо перед тим, як іти спати.
Try cutting off any kind of screen time about 30 minutes or an hour before bedtime, and do something else that's healthier.
Спробуйте обмежити і не користуватися телефоном чи комп'ютером за півгодини чи навіть за годину до того, як іти спати. І робити в цей час щось інше натомість, щось, що корисніше.
Okay, 3 ways to take care of your mind. Number 1, avoid panicking.
Добре, 3 способи подбати про свій розум тепер.
I know that sounds silly because when you're in panic mode, it feels like you can't stop it.
Номер 1 – уникайте паніки. Знаю, звучить смішно, тому що коли ми вже панікуємо, здається, що цей стан неможливо зупинити.
But if you're able, again, if you're able to listen to these videos, it tells me that you have more strength in you and that you can understand when panic might be trying to come and overtake you, and you can stop that.
Але знову ж таки, якщо ви проходите цю серію, дивитесь це відео, це говорить мені про те, що ви сильні, достатньо, і ви можете зрозуміти, коли панічний стан наближається, щоб захопити вас, і ви можете зупинити цей процес.
So you can keep your thoughts under control. When you can do that, it has a positive effect in every other part of your life.
Ви можете взяти контроль над своїми думками, і якщо ви будете це робити, це матиме позитивний вплив на всі інші сфери вашого життя.
One thing you can do when you feel anxious is take time to write or talk to somebody.
Одне з того, що можна робити, коли ви почуваєтесь тривожно, це зупинитися і приділити час тому, щоб написати або поговорити з кимось.
We want to take our thoughts captive, like 2 Corinthians chapter 10, verse 5 says.
Нам потрібно полонити свої думки, так, як про це говорить друге послання Коринтянам, 10 розділ, 5 вірш.
And you also can speak to yourself and remind yourself and say, right now, I'm safe,
І ви можете просто говорити до себе, нагадуючи собі: зараз я в безпеці.
I'm safe. So stay in the present. And number 2 way to take care of your mind, practice mindfulness.
Залишайтесь в реальності.
What does that mean?
Другий спосіб подбати про свій розум – практикувати усвідомленість.
It means to think about what you're thinking about.
Що це значить?
Now that might sound silly or a little crazy, but if we spend all of our day thinking about stressful things and just letting our mind run free in that, we're going to feel stressed.
Це значить думати про те, про що ви думаєте. Знову ж таки, звучить смішно або навіть трохи божевільно, але якщо ми цілий день думаємо про стреси і проблеми, дозволяємо своєму розуму неконтрольовано поринати в це, ми будемо і відчувати цей стрес, і це нам не допоможе.
It's not helping us, and it will bleed over into other parts of our being, into our body and our spirit.
І це буде переливатися в інші сфери нашого життя, в наше тіло і наш дух.
So instead, you can choose to focus where you place your attention.
Тож натомість ви можете вибирати, сфокусуватись і свідомо побачити, чому саме ви приділяєте вашу увагу.
You can use healthy distractions like reading or drawing, talking to a friend, exercising, doing something to give your brain a break.
Ви можете використовувати здорові способи відволіктися, такі як читання, малювання, спілкування з другом, фізичні вправи, заняття, що дадуть вашому мисленню розслабитись.
And number 3 ways of helping your mind.
І третій спосіб допомогти вашому розуму
Stay connected. Stay connected with people.
– залишайтеся на зв'язку.
Don't isolate. Talk to people, do online chat, video conference, online video, post on social media, anything that you can do to connect with friends and family.
Підтримуйте зв'язок з людьми, не ізолюйте себе. Говоріть з людьми, зв'язуйтесь онлайн, переписуйтесь, робіть відео зідзвони, робіть пости в соцмережах, будь-що, що вам доступне для того, щоб мати цей зв'язок з друзями і рідними.
So I say try that. Reach out to one different person every day this week and see what happens.
Я закликаю вас спробувати такий спосіб. Зв'язуйтесь з однією новою людиною кожного дня на цьому тижні і подивіться, як це вплине на вас.
The final 3 ways. 3 ways to take care of your spirit.
І останні три способи подбати про свій дух.
The first is intentionally interact with beauty.
Перший спосіб – це свідомо взаємодіяти з красою.
This could be something creative that you do yourself, like writing or drawing or cooking, singing, or stopping to appreciate something beautiful that's outside.
Це може бути щось креативне, що ви робите самі, писати щось чи малювати, готувати чи співати. Або може бути просто зупинка для того, щоб спостерігати красу навколо.
Go outside and look at the clouds.
Наприклад, вийти на вулицю, подивитися на хмаринки, послухати свою улюблену музику, знайти якусь музику онлайн, яка буде справді торкатися вас, і слухати її.
Listen to your favorite music. Find the music online that really moves you and listen to it. So try it. I suggest trying this. Take a picture of something beautiful every day for a week and send it to a friend, or send different pictures to different friends.
Спробуйте. Я також пропоную вам наступне. Робіть фотографію чогось красивого кожного дня протягом наступного тижня і відправляйте її другу.
Try it out and see what happens.
Або різні фотографії різним друзям.
So the second way of taking care of your spirit is writing or journaling.
Спробуйте і подивіться на результати.
At the end of the day, jot down what you're grateful for and why.
Другий спосіб піклування про свій дух – це вести щоденник. В кінці дня запишіть, за що ви вдячні в цьому дні і чому.
This is so important. At first, when you do this, it might be hard to find what to write about, but as you start and you begin to practice, you will be able to see more of what you're grateful for, which is a healthier way for you to live.
Це дуже важливо. І хоча спочатку, коли ви почнете це робити, можливо, буде важко зрозуміти, про що саме писати. Але коли ви почнете і будете це практикувати, з часом ви будете бачити все більше і більше речей, за які ви можете бути вдячними. І це кращий, здоровіший спосіб життя.
If there are moments of humor in your day, wow, that's a blessing.
Якщо у вашому дні були моменти гумору, чудово, це благословіння, запишіть це.
Write those down. Or where there are points of joy, make sure you make a note of that.
Якщо були моменти радості, не забудьте відзначити їх.
Write down what you're hoping for and what you're praying for.
Запишіть, чого ви очікуєте і за що молитесь.
Or you can just doodle or draw just for fun.
Або можете просто помалювати, щоб просто відволіктись і розважитись.
And the third component of taking care of your spirit is, of course, to pray.
І третій компонент піклування про ваш дух – це, звісно, молитва.
You can talk to God anytime, anywhere.
Ви можете говорити з Богом в будь-який час, будь-де.
It's not about, it doesn't have to be formal or complicated.
Це не повинно бути формально чи якось складно.
It says in 1 John chapter 5, verse 14, we have courage in God's presence because we are sure that he hears us.
В першому Іоанна, 5 розділі, вірш 14 сказано: «Ми маємо сміливість у Божій присутності, тому що ми впевнені, що Він слухає нас».
You can talk to God like you would talk to any other person.
Ви можете говорити з Богом, як ви би говорили з будь-якою людиною.
He likes it. So I would like to ask you, what do you think of these exercises I gave to you?
Він любить спілкування з нами. Я хочу запитати у вас, що ви думаєте про ці вправи, про які я розказала в цьому відео?
What do you think might help you the most?
Які з них, на вашу думку, можуть найбільше вам допомогти?
Have you tried any of these already, and how did it help you?
Чи ви вже робили щось із названого вище, і який був результат?
Maybe you can suggest some of these ideas to your friends or family members.
Можливо, ви можете запропонувати деякі із цих ідей вашим друзям чи рідним.
Invite them in to participate in the series of healing from war and disaster.
Запросіть їх також проходити цю серію відео «Зцілення від війни і лиха».
That would be a good gift for them.
Це буде хорошим подарунком для них.
So I'll see you in the next video.
І побачимось у наступному відео.